Иди, Алекс, иди. Ближе, Матвей. Ближе.
Ай, дай! Даня, Даня, постарайся ближче.
Артур, Артур, поджимайте ближе, ближе чуть-чуть. Марк, ближе к игрокам.
Даня, Рома, дивись, Рома!
Хорош, хорош, короткий, хорош.
Даня, один!
Набегаем, Артем, набегаем. Раз, два, ближе. Ближе.
Побігли, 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 Тіма, давай, давай! Стреляй, Малина, стреляй!
До конца, да, Артур, есть. Встречай, короткий.
Все, зберігай!
Марк, ты, не бросайся. Руки в руки.
Давай, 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 да. Уходь, ширину, ширину!
Не залазь, Миша, не залазь, не залазь.
Пас. Ну, Тоха, уходь оттуда, да, есть Макс! Спокойно, да, не, да, не. Тёма ниже.
Малін! Маліно, нижче подавай, ну ми не будемо головою забивати.
Как поиграл? Я не сказал. Вперед, варианты все. Давай, давай, Матвей, не надо. Открывайтесь, короткий, просите. Алекс, открывайся. Дай вперед, Марк. А Матвей, ближе подойди. Иди, Алекс.
Ширше, Малина, наш м'яч. Подачу надо!
У нього під кофтою є футболка?
Є, я не забув зняти просто.
Що?
Він забув, я думаю, зняти кофту.
Давай, давай, Тім. Тім, не сідай так низько, не сідай.
Тима, Тим, Тим!
Рухайся!
Ближе, ближе, Алекс.
Рома є, Рома є!
Встречай, Алекс.
Тёма, не забегай за спину, да. Уже, Тоха и Вова, чуть уже до Артема.
Є Даня? Міша, є Даня, гляньте, втрьох чужих кидає.
Играй, играй, Вовчик, мячик вниз надо положить.
Гол.
Иди, иди, иди сам, мяч, мяч
Опять.
Не стоять дивляться.
ложи.
Знов годинник завібрував.
Вова!
Тіма, хто це буде добивати? Люди самі собі забивають, ми не хочемо.
Ниже, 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 Тёма! Тёма! Макс! Ниже, Демченко, ниже! Ниже, говорю! Да, да, Вова, да, да, ты большой!
Підбирай! Є ліва, є ліва, Маліна!
Иди, Тоха, иди, иди, напрягай, напрягай! Все, нормально, да, Демченко встречаем.
Да.
Игроков внимательно, Демченко, не сваливайся во фланг, будь постоянно в центре. Ничего, ниже, Никита! Не надо туда подниматься, он твой игрок. Хорош, Никита, хорош.
Хорош, Даня!
Вниз, вниз, хлопці, вниз опусти, вниз, Рома! Спокійно.
Вот сторона, разворот, иди!
Даня, Даня, проси, Даня.
Разворот через Артема!
Міша, можна і всередину дати?
Якою ногою ти приймаєш м'яч?
Вперед, бросай, да. Иди, иди, Тох, иди, иди! Можно, да! Напрягай, да!
Розвертайся! Даня!
Пас! Раз, два, разворачивай быстрее! Никита!
Ти як будеш всередині грати, запам'ятай, що центральний півзахисник, саме основна функція.
Тихо, тихо!
Бачив зараз? Розвертати м'яч зліва направо, справа наліво. Добре? Якщо є продовження на центрального нападаючого, я даю на центрального нападаючого. Але не можна, щоб вся куча зібралась там, іде всередину передача, ти вільний, в тебе є там, наприклад, два дотики можеш зробити.
Поднимай вперед, вперед, иди, иди сам! Ниже, Вова, ниже сразу, ниже!
Ти приймаєш і знов туди же посилаєш м'яч. Ні. Раз, два, все.
Ще, подбор.
Там простір є. Нам там легше буде, як дуже на кучу.
Рома, играй!
Треба в цю кучу знов м'яч посилати.
Дава нижче, Дава!
Вот твой игрок.
І ліво центральний.
Аут там.
Можна, можна. Тома, набирай, півоберта, набирай вперед. Тут і відкривай.
Зараз молодець, Рома, зараз молодець.
Максимальна ширина, розумієш? Ось лінія, ось максимальна ширина.
Даву, бачиш, Даву? Даву, бачиш?
Ну дай же передачу, Дань.
Хорош, еще пас. Пас, да не туда, Вова!
Вдягни курточку.
Артему пас, а сам в ширину идет.
Є курточку Остап?
Тоха лево. Внимательно игроков. Тёма, права рука, дивись.
Розвертай!
Играй, Никита, играй!
Хорошо, Даня. Маліна, добре, Маліна, супер.
Дай, і отак маєш грати, зліва направо, справа наліво.
Назад, Никитос, назад! Назад!
Трошки глибше, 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 глибше.
Никита, назад, говорю!
Все, вперед думай.
Не в гравця.
Наш, бросай.
Ще, Тіма, ще. Ну не вийде м'яч, іди в нього.
Давай, Тохи, бросай, бросай, бросай!
Рома, не вибивай куди-небудь, Рома. Не вибивай куди-небудь.
Хорошо, сам, Вова, иди, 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 иди сам, иди!
Дань, давай, давай, не треба, давай.
С удара!
Давай, шапку вдягай.
Пойдет, еще, Вова, еще! Умница! Да, Макс, да, да! Назад бежим, назад! Давай, Вовочка, бежим, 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 бежим!
Отут.
Умница, Вова, здорово! Макс, назад, обыграли назад.
Там що, ворота?
Строимся, 5 человек строится, Тоха в отрыве! Тоха в отрыве сюда, Тоха! Внимательно, Макс, ближе!
Не падає. Добре.
Никита, туда дай на игрок! Встречаем! Сразу, Тоха, Тоха, давай, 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 сразу!
Пас. Бери, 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 Мішаня, бери.
Да в поле, Макс!
Таня, стій, стій, потім відкриєшся. Бо ви відкриваєтесь, стоїте, дивись, вас накривають.
В поле, сюда, в центр! Куда?
Ножку кинь, Тіма, ну підбіжи до нього, Тіма.
Все, міняй. На, він
Так довго.
Игроков, Демченко!
Міша, швидше приймайте рішення.
Хорошо, Тёма, внимательно, да. Демченко, играй с игроком. Никита, за спиной игрок, да.
Маліна, Маліна, уважно.
Никита, не теряй игрока. Да, можно, Демченко, можно?
Ти ну не прилазь так сильно.
Вова, шире. Иди, иди, Антон, иди напрягай, иди. Да ну не бойся. Макс играть, Макс играть. Вовочка, встречаем, умница. Да, доганяй. Подбор, подбор, Тоха, уходь, уходь ширину. Дай Тохе, дай Тохе. Умница, давай, раз, два. Антон, Антон. Ну, Антон, блин, принимай и бей. Что ты вышел на поле? Ближе накрываем сразу. Да, поднимаем. Дивись в центр игрок после Антонова там. Дивись, он слева игрок.
Міша, ближче, Міш, ближче. Стій, да.
Да, можно, Вов, да. Тёма выше игрока.
Давай, давай, Тімочка, давай, давай, чіпляйся.
Сюда, Ромок. Хорош, Вов. Сразу же накрываем, сразу.
На ширина.
Только при розыгрыше сразу их там
Даня, Даня, вище.
Куда ти?
Давай, давай, Тоха, Тоха.
Давай, готуйтесь. Ваші куди ми кидаємо аут біля самої лінії, наша вже вниз відкривати.
Строй!
Посередину нікого нема. Просто треба подумати, де краще відкрити.
Вовочка, сейчас в центр сужай. Мяч в фланг. Сужай в центр, до судья. Игроков! Игроков! Да, еще на мяч, Антон!
Егор, ти міняєш Даню. Даня. Сава Даву, а ти поміняєш Маліну. Тільки не хвилюйся. Хвилюйся, все буде добре, Сава. Не хвилюйся.
Вова и Антон уже до центра, мяч выносится, Вовочка. Вов, когда мяч, Антон и Вова, мяч выносит Артем, мы сужаем и забегаем за спину Демченку.
О!
Там накрываем сразу же.
Де цей м'яч треба шукати, Тім?
Никита, забирай игрока. Да, Никита, оставляй он игрок слева. Вот, Никита, играет на опережение.
Даня, це не відбір, Даня! Це не відбір!
Подхватывай, Тёма, подхватывай мяч. Да, забираем, забираем, вот. Дай Вове, умница, иди сам, иди один в один, иди, с ударом, с ударом.
Через сторону, молодець, молодець.
С ударом, Вовочка. Назад давай, давай назад. Не бросайся, Максим. Давай, давай, доставай его, доставай.
Я поставила хороший.
Дальний угол туда, не надо даже его обыгрывать. Ты уже почти.
А як був?
Просто удар, да, в дальний угол туда. Без удару ми гол ніяк не заб'ємо, розумієш? Сужаем! Вов, сужай ближе до Артема, да. Вот, черкай! Назад, назад, Тёма, назад! Корпус, корпус!
Тім! Тимоль, давай, давай, підйом!
Иди, иди, Вов, иди, иди, не бросай только. На мяч, на мяч, Тёма встречай.
А там така штрафна, що тут пенальті не знаю, хто буде робити.
Да ну не бросайся, Антон!
Ніколи пенальті не буде.
Выбить в аут! Хорошо, Тёма, встаем, вперед разворачивайся.
Сухорока!
На мяч, на мяч, на мяч, Антон, что ты игрока?
А я не знаю, хто він зараз влупить йому.
Даня, Даня, давай, давай!
Давай!
Зараз як хлопне туди.
Там точка була, там не була, не був штрафний. Він в штрафному майданчику впав.
Даня! Прямий розбіг візьми, просто в ворота попади.
Дава!
Тільки не в стінку.
Сужаем, да, Вова, за спину Артему бежит. Тёма, черкай просто мячик, черкай. Ищи, ищи.
Міняй Даню, а ти міняй Маліну.
Це ще краще, ніж пенальті.
Маліна, Даня!
Да,
Тёма, один у другий.
Що ти падаєш? Тобі не жарко?
Дуже близько, сильно вдарив. Навіть я би не зловив.
Ти будеш в кофті грати? Давай тоді вдінемо футболку на кофту. На, що ти, ні, тепер уже не треба знімати. Тепер уже не треба знімати, на гру треба знімати. Давід, вдінь зараз.
Антон! Вова, вот так, да, просто бежишь. Ребят,
Давай, давай, Ромаріо, давай, ще.
Зніми рукавиці, якщо тобі жарко. Кофту вдінь.
иди, да, Тох.
Чуєш мене? Рукавиці зніми, кофту вдінь.
Раз, два, удар! Пойдет, добивай! Хорош! Умница, Вовчик, умница, молодец! Вот, то, что надо. Давай, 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 ничего, Вовчик, молодчик. Да, Тёма, лезь внимательно, не трогай.
Іди в м'яч, Рома, йди в м'яч. Стій на ногах.
Молодець, Тьомчик, молодець.
Підбирай, зупиняй м'яч.
Єгор, не залазь так на фланг, Єгор, в центрі грай.
Тіма, піднімись вище, Тім. Пас шукай! Да, розвертай! Вперед приймай, Рома є, раз, відкрий лінію. Вперед приймай. Кому? Кому віддай? Тіма, звідти не б'ють поворотом, низом простріл роби.
Да, Тоха, ты можно! Встречай, ты что він сам? Артем, Артем, не отвалится назад. Да він спиной до наших ворот, так выжимай его сразу.
Єгор, сам.
Єгор, піднімайся, піднімайся!
Добре, добре, Єгор, Єгор, добре. Ой, Єгор, Рома.
Да, Тох, да, и сам уже, иди сам.
Єгор, при аутах, ти захисник, Єгор.
Хорош, Макс, молодец.
Молодець, Тіма, і віддай.
Внимательно, пять игроков.
Він коли віддає пас, це взагалі просто, ну, я краще в футболі не бачив.
Тімочка, давай більше старайся. Оп!
І знову фол.
Тіма!
Тоха, выжимай, выжимай.
Тіма! Ще ж сам зламався.
Можно, можно, выжимай.
Тіма класно зіграв тільки що. Ну, класно зіграв.
Я думаю, или Сава, или Эмиль может.
Ви ще будете грати.
Та ні, звідти голи не забиваються.
Ви ще будете грати, вдягніть куртку. Дава. Дава, Мішу поміняєш, а Даня на нападаючий підеш?
А де Малі? Що ти ховаєш? Ні, ти підеш направо. Маліна нападаючий, а ти поміняєш Мішу. Да, правий не нападник, а
Зараз не треба знімати кофту, будеш виходити тоді знімати.
Через 2 хвилини.
Разворот! Разворот!
Звідти треба підійти.
Сам, Вова, иди, иди сам.
Наш м'яч, Тіма, підійди до м'яча. Чий м'яч, пан арбітр?
Иди вперед, вперед, Вовочка, вперед, давай! Ай-яй-яй. Не бросайся, не бросайся.
Що за суддя, блін, я не знаю. Нічого не показує, не каже.
Вперед, играй, вперед! Да, пас, Тохе! Хорошо. Давай, давай, Тошка, ножку жестче ставить надо. Антон, ты як? Тоха!
Шикарно буде. Шикарно.
Юрченко! Ти як себе почуваєш?
Міша, добре, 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 добре. Не залазь, не залазь, нікого немає, дивись. Прийде гравець трошки нижче. Зараз немає нікого. Сава, не лізь сюди, чого ти сюди приліз?
Центр, ближе, ближе до центра.
Не бігай за ним.
Да не отворачивайся, Никита! Ближе, ближе, Никита, выжимай! Другая сторона шире!
Тіма сам!
А ножка.
Да, снова, Демченко, давай, давай, давай!
Це треба бити. Під лівою, значить б'ю лівою.
Другая сторона! Вова, шире уходь! Иди с мячом! Дивись діагональ, дивись діагональ! Діагональ дивись! Прострел, Вова, прострел!
Міша! Добре.
Хорош, Вова, хорош! Красава, Вова, умница, здорово!
Добре, Тіма до мене.
Молодец!
Тіма до мене.
Вот так и дальше. Бачиш, прожал, вот, прожал.
Міша до мене. І Рома.
Молодец.
Давай, давай, давай. Можна, можна, Мішка, можна. Вдягніться. Тіма, вдягнись, Тім.
Давай, давай, Маліна, ще, ще, опускай вниз. Один.
Бежи, Тох, бежи! Бежи!
Да.
Подборы, подборы! Хорош, раз, два, удар! Тоха, удар!
Зараз звідти вилітає м'яч.
Взяв, прибив чувака.
І він приймає прямо в ногу назад. Женя, купа варіантів.
Тоха, Тох, иди отдохни трошки. Там кофту снять, Захар.
Єгор, глибше трошки. Єгор!
Да, Захар, встречай, встречай, Захар, встречай! Давай, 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 Захар, давай, активно поработай, да. Лево, Захар, лево, дивись внимательно, лево, Захар.
Бачу, не так.
Да, можно, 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 Вовочка, давай, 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 давай. Еще, еще, Тёма, прессингуй. Подборы. Умница, подбор, подбор, подбор. Илюшка, встречай. Вот, хорош, еще, Илюха, еще, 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 давай, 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 выжимай. Молодец.
Хорош. Пасом.
Да не, это
Ні, Єгор.
В сторону, не в центр. Давай, Захар, поджимай, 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 Захар.
Вниз м'яч, да?
Давай, давай,
Даня выше.
Єгор, Єгор, не треба ці свічі давати.
Вова, право, Вова. Встречай, праворуч.
Нікого нема, в тебе м'яч тут, що треба зробити?
Встречай!
Опусти його вниз і шукай продовження.
Передачу ищи!
Тёма! Корневчук, Илюха провалився.
Бери мяч. Подойди ближе. Кирилл, можно, можно. Два касания. И вторым.
Сразу встречай, да, не дай, не дай.
Хорош, ничего.
Глеб, стань вище. Глеб, стань вище, бо ти там заснув.
Даня, Даня, ты, ты, ты. Ты, Даня, ты, Даня.
Никита шире.
Вниз м'яч, вниз, вратарь є.
Вперед играй, играй вперед!
Піднімись, Єгор.
Тём, а Вове дай! И сам забежи вперед.
Ближе!
Центр, Егор! Играй. Подбор, Вова, раз.
Міш, де ти є?
И Вова туда. Играй туда.
Алекс, вот играешь выше, выше.
Хорош, еще играй. Проще, проще, проще. Проще, говорю. Пассажир.
Да, Матвей, вот умница, бери наш мяч, Матвей. Алекс, кидай быстрее.
Илюха! Ближе флангу! Илья! Мяч не сховав.
Один, Матвей.
Сразу, сразу выжимай, да. Свою зону.
Ближе, ближе, Алекс, ближе. Ничего, ничего. Открывайся, Кирилл. Открывайтесь. Один, Матвей.
Захар! Захар, иди сюда, Захар.
Один, Алекс.
Ничего, нормально, поработал.
Край, Алекс, край. Ближе, Алекс, вот, не дай себя обыграть.
Молодець.
І на дальню пас!
Пас, Вовочка, пас надо, Вов. Давай, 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 напрягай. Встречай, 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 Илья. Вова, Вова, иди, 2 минутки пауза. Сразу, Тимоха, уже до центра бежи.
Право.
Все, вот тут стоишь, стоишь, да. Миша, дивись, Демченко, назад! Тут зачем ты? Макс! Макс!
Хорош, хорош.
Демченко, поднимайся.
Опа.
Женя и Тимофей. Сейчас сразу на Демченко, мы вбегаем вперед.
Добре, добре.
Сюда, ближе до центра сейчас. Сужай, сужай до центра, да. И за спину Демченко беги. Беги, Только на мяч, Женя, на мяч.
Давайте кличте всіх, бо зараз ну, зараз.
Хорош! Давай, давай, Илюха, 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 играй.
Глеб, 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 читай!
Тимоха, просим, просим. Нет, вперед, вперед бросаем. Да, на мяч иди. Иди на мяч, не бойся. Встречаем, да. На мяч, Никиш. Иди, Жека, иди, иди, прессингуй, прессингуй. Можно, Тимоха, можно, можно. Давай, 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 давай. Поджимай, поджимай, Илюшка, поджимай. Женя, встречай! Женя!
Що сюди, ви що ж? Далі, далі.
Вот,
А де центр? Єгор!
давай, да. Вот, Илюха, еще выжимай, выжимай.
Можна навіть обіграти. Можна навіть обіграти. Що ти сів, Міш? Не сиди, встань. Ну. І ще краще вдягни.
Оце команда. Да, Рома? Покажемо всім чортів.
Играй, Тёма! Хорош! Жека, Жека! Давай, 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 Жека! Не падаємо, що ми перед ним стелимося? Давай, Тимоха, играй! Играть, играть!
О, є руки вратаря.
Головою нас!
Стій, Даня, стій, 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 хай кине.
Давай, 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 давай!
Вниз. Вниз.
Як ви бачите, як вони рухаються?
Зато какой опасный удар.
3 метри біжить, не забиває.
Тёма выше сразу!
Їм треба буде потім паузу давати після цього турніру, я не знаю.
Миша, выше!
А у нас в суботу є тур на Київ?
Женя, Миша, вот
Вже є гра?
Давай так!
Савелій.
Ну, що грати? Це понеділок. Грають. В суботу, коли просять суперника, коли треба.
А льодовий є?
Да, останній тур.
Я розумію.
Ну, а ні, розкладу немає.
Молодці.
Що, все?
Все, хлопці, все!
Давай розброс.